Всім привіт! В цьому відео я покажу, як в'язати фіксований відворот на шапці, на шапці резинкою два на два. Ну, насправді є декілька способів, але цей мій улюблений.
Я пров'язала вісім сантиметрів відвороту для того, щоб в мене на лицьовій стороні був оцей наборний ряд. Тому я перевертаю в'язання на виворітню сторону і буду в'язати у зворотньому напрямку. Першу петельку ми знімаємо і ось так провертаємо, вона у нас виходить подвійна. Потім лицьову перезнімаємо, виворітню пров'язуємо виворітньою. Лицьові перезнімаємо, а виворітні пров'язуємо виворітніми. І так ми в'яжемо чотири ряди. Тут у нас буде ось така протяжка ніби. Важливо цю протяжку не дуже затягувати. Тобто ми просто як в'яжемо в такому ж е, ритмі і перезнімаємо ці петельки. Я пров'язала перший ряд, і знову в мене ця перекручена петелька лицьова, я її так само просто перезнімаю. І другу перезнімаю. І далі знову виворітні. І так пров'язуємо чотири ряди. Я пров'язала чотири рядки. За рахунок того, що ми лицьові петлі не пров'язували, вони наче витягнутими вийшли, а тут утворилась порожнина. Тобто це виглядає ось так. Фіксований відворот, він буде пружний. Я рекомендую в'язати з ниток, які гарно тримають резинку, фіксований відворот. Бо якщо не тримає резинку, то нічого не вийде, воно розповзеться. І це буде виглядати, ми ж на виворітню сторону перевернули, ось так. Це буде відворот, а ми в'яжемо сюди. І далі продовжуємо в'язати резинкою два на два. До речі, фіксований відворот можна робити і з резинкою один на один таким самим способом. Лицьові не пров'язуємо, перезнімаємо, а виворітні пров'язуємо.
Так, я вже пров'язала з візерунком. Ось так виглядає фіксований відворот. Він пружний, так всередині. Ось це ця лицьова, яку ми перезнімали.